Доброго здоров'я, футбольна родина! І це програма «Футбольний тиждень». Все про чемпіонську гонку в українській прем'єр-лізі та про стан справ українських футболістів за кордоном. дев'ятого серпня лівий берег в рамках другого туру У П Л приймав полтавську Ворсклу. Обидві команди в попередньому турі не змогли виграти свої матчі, так що ця зустріч була чудовою нагодою для обох команд, щоб набрати перші очки. І найкраще нею скористалися гості. Хоча перший тайм пройшов без голів, після перерви команда Сергія Долганського порадувала своїх фанів одразу трьома результативними ударами. На старті другої половини після помилки голкіпера лівого берега Артем Челядін виводить Ворсклу вперед, а через двадцять хвилин Микола Ковталюк, що вийшов на заміну, успішно замикає головою подачу Челядіна в центр штрафного майданчику. І тим самим подвоює перевагу своєї команди. Оформив розгром господарів поля на додаткових хвилинах другого тайму М'якушко. У висновку Ворскла перемогла з рахунком три нуль. Таким чином, лівий берег зазнав другої поспіль поразки у своєму дебютному сезоні в У П Л. Ворскла водночас успішно реабілітувалася після провальної гри з Шахтарем нуль п'ять і заробила перші три очки у поточному розіграші чемпіонату. Далі на лівий берег чекає домашня зустріч із Шахтарем, тоді як Ворскла прийматиме Оболонь. Того ж дня «Динамо» на виїзді провели матч проти рівненського «Вереса». У першому таймі на п'ятнадцятій хвилині зустрічі білосиніх вивів уперед Микола Шапаренко, який пробив під поперечину після передачі Владислава Кабаєва. А перед перервою кияни подвоїли свою перевагу. На сорок четвертій хвилині Віталій Буяльський забив гол після скидання від Шапаренка. У другому таймі рівненський клуб скоротив відставання. На шістдесят другій хвилині голкіпер динамівців Руслан Нещерет припустився грубої помилки та вибив м'яч просто у Владислава Шарая, від якого той опинився у воротах. Однак уникнути поразки Вересу не вдалося. Підопічні Олександра Шовковського довели матч до перемоги. Для «Динамо» це був перший матч у новому сезоні У П Л, адже поєдинок стартового туру проти Олександрії було перенесено. У третьому турі чемпіонату України кияни сімнадцятого серпня на виїзді зіграють з Карпатами, а Верес вісімнадцятого серпня зустрінеться з криворізьким Кривбасом. десятого серпня Луганська «Зоря» на виїзді зіграла із Чорноморцем в Одесі. Перший тайм приніс дуже багато боротьби, проте у першій половині одесити та луганці не зуміли відкрити рахунок. Суттєвий вплив на хід гри також наклала дощова погода. Єдиний гол у матчі на п'ятдесятій хвилині забив форвард «Зорі» Едуардо Гереро, який головою переправив м'яч у сітку воріт господарів після подачі з лівого флангу Дениса Антюха. Таким чином, «Зоря» поки що йде без втрат у цьому розіграші У П Л. У першому турі команда Юрія Коваля вирвала перемогу над Інгульцем два один, а ось Чорноморець поки що йде і без набраних очок, і навіть без забитих м'ячів. У третьому турі У П Л Чорноморець шістнадцятого серпня вдома прийме Колос, а «Зоря» на день пізніше зіграє з Олександрією.
А Інгулець та Колос зіграли у безгольову нічию. Матч відбувся десятого серпня у мальовничому селі Ковалівка. Поєдинок проходив без великої кількості гольових моментів. За весь час суперники завдали на двох лише одного удару у площину воріт. Під кінець першого тайму чудовий момент, щоб забити, мали гравці Інгульця. Роман Волохатий в центрі штрафного майданчику суперників підробив м'яч під праву ногу та пробив у ліву дев'ятку. Але чудовий сейв Івана Похолюка рятує команду Поздєєва. У другому таймі петровці на п'ятдесят дев'ятій хвилині знову мали чудову нагоду, щоб забивати. Олександр Козак після передачі п'ятого прийняв м'яч у штрафному майданчику суперників та точно пробив по центру воріт. Однак захисник ковальців Артем Бондаренко врятував свою команду від пропущеного голу, вибивши м'яч з лінії воріт. Підопічні Олександра Поздєєва також мали чудовий шанс, щоб забивати, але Дмитро Топалов після прострілу Сергія Цурікова не влучив у порожній кут. Для Колоса ця нічия стала вже другою поспіль. Нагадаємо, на старті чемпіонату команда Поздєєва у результативному трилері розійшлася миром з Оболонню два два, а Інгулець набрав перше очко після повернення до еліти. У першому турі підопічні Василя Кобіна драматично поступилися Зорі один два. У наступному турі Колос поїде у гості до Чорноморця, а Інгулець зіграє на виїзді з Поліссям. одинадцятого серпня Оболонь в Києві приймала львівський Рух. Вже на вісімнадцятій хвилині Рух відкрив рахунок завдяки реалізованому пенальті у ворота Оболоні. Притула впевнено пробив у правий кут. Перший тайм результативними діями більше не відзначався. У другому таймі динаміка дещо впала, а моментів взагалі не виникало. Однак львів'яни подвоїли свою перевагу зусиллями двох олімпійців. Сич прорвався правим флангом і виконав простріл, а Краснопір поставив корпус, розгорнувся навколо Карася та пробив з центру штрафного. Рух менше ніж за п'ять хвилин довів справу до повного розгрому. Квасниця забив з правого краю штрафного, а Клайвер після помилки киян на чужій половині поля відправив четвертий м'яч у ворота суперника. У наступному турі київська Оболонь гратиме в гостях у полтавської Ворскли, а львівський Рух відправиться на виїзд до черкаського Ел Ен Зе. Карпати у матчі другого туру чемпіонату У П Л одинадцятого серпня зіграли на своєму полі проти бронзового призера минулого сезону Кривбаса. На вісімнадцятій хвилині матчу Кривбас отримав право на пробиття пенальті. Бабогло збив Хомченовського у власному штрафному. Втім, Кемкін відбив удар Луньова з позначки. Загалом парирувши вже третій одинадцятиметровий для себе в У П Л. Карпати повели в рахунку на тридцять дев'ятій хвилині. Шах підкупив м'яч після того, як захисник Кривбаса витикнув його з-під ніг полегенько та пробив у ближній кут. один нуль. Вже через три хвилини забив полегенько ударом з-за меж штрафного, допоміг рикошет від захисника. Всі питання щодо переможця матчу було знято за десять хвилин до кінця основного часу, коли Амбросій Чачуа з близької відстані розстріляв ворота Андрія Кліщука. Окремої уваги варте святкування ветерана Карпат. Він показав на камеру щитки, на яких були написані слова подяки Збройним силам України. У підсумку Карпати розгромили Кривбас з рахунком три нуль.
А зараз розглянемо найсенсаційніший матч суботи. Полісся на виїзді обіграло донецький «Шахтар». Єдиний гол у цьому матчі був забитий на тридцять п'ятій хвилині. Сергій Чоботенко після подачі кутового відправив м'яч у сітку воріт. До слова, для футболіста Полісся цей гол став дебютним у складі житомирян. Згодом «Шахтар» мав нагоду забивати та виходити вперед, але підопічним Маріно Пуща не вдалося реалізувати усі свої моменти. У підсумку житомирське Полісся обіграло донецький «Шахтар» з рахунком один нуль. Для Полісся гра проти донецького клубу стала дебютною у цьому сезоні. Ну а зараз поговоримо про українських футболістів за кордоном. Трубін пропустив два голи в першому матчі Бенфіки в новому сезоні. У першому турі Ліги Португалії Бенфіка на виїзді поступилась Фамалікану. Результат гри два нуль на користь господарів. Український голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін відіграв повний матч. Статистично-аналітичні портали поставили гравцю за цей виступ посередні бали – шість кома нуль від WhoScored і шість кома сім від SofaScore. Суперник завдав п'ять ударів у ствір воріт, два з них стали успішними, а ще три нейтралізував Анатолій. Крім цього, Трубін віддав вісімдесят дев'ять відсотків точних передач та виконав п'ять точних лонгболів із семи. Роман Яремчук взяв участь в останньому спарингу Олімпіакоса перед стартом Суперліги Греції. Український нападник зіграв сімдесят одну хвилину у контрольному матчі з Арісом. Гравець вийшов у стартовому складі. Олімпіакос переміг кіпріотів з рахунком чотири два. Яремчук результативними діями не відзначався. Це був останній спаринг команди на літніх тренувальних зборах. сімнадцятого серпня команда українська стартуватиме у новому сезоні Суперліги Греції, граючи з Волосом. Довбик проти Миколенка. Евертон та Рома на стадіоні Гудісон Парк провели передсезонний товариський матч. У стартовому складі команд на поле вийшли два українці. Форвард італійського клубу Артем Довбик та захисник англійців Віталій Миколенко. Причому екс-гравець Дніпра один мав ідеальний шанс забити в цьому поєдинку. Довбик втік у штрафний ірисок на пас із глибини, але ударом з гострого кута не зумів влучити у площину. В результаті матч закінчився без голів українців з рахунком один один. У суботу десятого серпня Борнмут зіграв проти Жирони в контрольному поєдинку в рамках передсезонки, в якому зумів здобути перемогу з рахунком три два. Ілля Забарний вийшов у стартовому складі Андоні Іраоли і провів на полі усі дев'яносто хвилин. А от Віктор Циганков через проблеми зі здоров'ям не потрапив до заявки каталонського колективу, тож українського дербі не вийшло.
Захисник Арсенала Олександр Зінченко відзначився голом в товариському матчі з Байером. сьомого серпня в Лондоні на стадіоні Емірейтс Арсенал у контрольному матчі розгромив леверкузенський Байер з рахунком чотири один. Перший тайм за канонірів зіграв українець Олександр Зінченко. На восьмій хвилині український футболіст відзначився голом. Це йому вперше вдалося зробити, граючи під номером сімнадцять за Арсенал. Портал SofaScore оцінив гру українця в сім кома шість балів. А вже одинадцятого серпня Арсенал із Зінченком здолав Ліон, втретє поспіль вигравши Emirates Cup. Лондонці встигли відкрити рахунок ще до завершення першої десятихвилинки. Голом відзначився Саліба. Пізніше інший центрбек, а саме Габріел Магальяес, подвоїв перевагу колективу Мікеля Артети. В обох випадках в якості асистента виступив Райс. Зінченко залишив поле на шістдесят четвертій хвилині. Його замінив новачок лондонців Калафіорі, для якого ця поява стала дебютною. У другому таймі голів не було, тож фінальний свисток зафіксував звитягу Арсеналу. Дякуємо, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі наступного тижня.